Вітаю, колеги. двісті двадцять п'ята доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми починаємо серію брифінгів в медіа-центрі «Україна Lviv». З нами на зв'язку Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, виконавчий директор Українського інституту майбутнього. Пане Вадиме, вітаю.
Вітаю.
Президент України Володимир Зеленський визнав, м'яко кажучи, недійсними укази керівника країни-агресора про референдум про анексію певних областей України. Звісно, така реакція очевидна, але якою буде відповідь України, української влади на такі незаконні анексії українських областей, щоб це не було затягнуто, як це було з дві тисячі чотирнадцятого року?
Ну, в даному випадку у нас відповідь може бути тільки одна, це відповідь е, воєнна. Тобто е, зараз все те, що робиться на Харківському напрямку, все те, що робиться зараз на півдні, слово на Херсонщині, перш за все, це є та відповідь, яку ми маємо давати росіянам з приводу того, які укази підписує чи не підписує їхній президент. Для нас ми повинні також зрозуміти, що, на жаль, <clears throat> дипломатичного шляху із цією владою, і з Путіним безпосередньо вже немає. Тому те, що було рішення Ради нацбезпеки України і відповідний указ президента про те, що неможливо далі проводити будь-які переговори із Путіним, це <clears throat> повинно нам всім, після цього нам всім повинно стати зрозуміло, що дипломатичне вирішення добровільного уходу росіян із цих територій можливо тільки після політичної або фізичної смерті Путіна. Краще і те інше. Тому в даному випадку <clears throat> нам залишається тільки воювати.
Тим мешканцям областей, які є сьогодні тимчасово анексованими, як їм слід поводитись, як, скажімо так, комунікувати чи взаємодіяти, погане слово, але як поводитись з російськими окупантами в цих областях?
Ну, дивіться, перше, дуже важливо, найважливіше, це е, нам потрібно зберегти людей. Тому, е, якщо є можливість ще виїжджати, потрібно виїжджати звідти. В ряді регіонів це ще досі можливо. Е, якщо е, немає такої можливості в силу того, що є хворі батьки, є хворі родичі там, і так далі, тому що це все зрозуміло. Ні в якому разі не йти на е, співпрацю з окупантами в е, питанні <clears throat> роботи на е, них, на їхні е, новостворені так звані муніципальні органи, на їхні новостворені навчальні заклади і так далі. І так далі. Е, тому е, в цьому випадку е, <clears throat> розуміти, ми, ми все розуміємо про те, що справді багато хто знаходиться просто під дулом автоматів. Це все буде зрозуміло. Але е, ні в якому разі не йти на співпрацю саме на е, отакі от посади.
Вже після того, як Путін, керівник країни-агресора, проголосив, за, за їхніми даними, це офіційно для нас, це ясна річ, не має ніякого значення, задокументовано про анексію українських областей. Цей крок він зробив, а як буде поводитись Росія далі?
Ну, в принципі, ну ми ж всі прекрасно розуміємо, що далі буде продовження війни. Тому е, тут е, Росія буде поводитись точно так же, як вона поводилась раніше. Тобто вона буде пробувати воювати на наших територіях, прикриваючись тим, що це священна війна проти фашизму. Тому в даному випадку нічого іншого, крім війни, не залишається.
Про дипломатичні відносини Ірану з Україною. Україна пішла на крок те, що відкликала посла Ірану в Україні після того, як Іран почав чи продовжував допомагати, підтримувати Росію у війні проти України. Як надалі будуть продовжуватись ці відносини і розвиватись?
Ну, вони зараз на найнижчому рівні, на якому тільки можуть бути в дипломатичному плані. Іран, звичайно, заперечує те, що нібито, що заперечує те, що він передав безпілотника, але ми вже чітко розуміємо, що це іранський безпілотник, який просто перейменований росіянами. Тому, <clears throat> в принципі, стосунки України і Іран зараз знаходяться в найнижчій точці, і думаю, що вони будуть тільки погіршуватися.
Так, ми сьогодні бачимо, як продовжують росіяни використовувати зброю Ірану, цих безпілотників камікадзе. Як після того, коли Іран, скажімо так, не визнав продажу цієї зброї Росії, як змінились стосунки Ірану з Російською Федерацією? Чи досі надходять ці збройні одиниці в Росію?
Ну, в принципі, ми не знаємо, чи надходять вони зараз, ми не розуміємо до кінця, скільки їх було куплено тоді. Тобто, в, тоді е- розвідки говорили про те, що е- Іран передав до тисячі подібних безпілотників. Тому в даному випадку зараз у них поки що є, я наскільки я розумію, якщо виходити з цих цифр, є відносно великий запас цих дронів. І тому зараз, в принципі, чи купують вони зараз, чи продовжують вони закупівлю, сказати дуже складно. Тут питання, напевно, все ж таки більше до розвитку.
Як Іран, як країну, яка підтримує Росію у війні проти України, можна притягнути до кримінальної відповідальності за те, що вона, що ця країна, ця влада підтримує війну?
Ну, я думаю, що, на жаль, тут ми повинні розуміти, що Іран знаходиться під санкціями вже близько тридцяти років. Тобто чогось нового, я думаю, що світ навряд чи зараз вигадає проти Ірану. Тому е, говорити про те, що проти Ірану будуть вводитись якісь додаткові інші санкції е, крупними країнами світу, е, поки що, на жаль, е, не доводиться.
Якої підтримки сьогодні Україна очікує від міжнародних партнерів, від інших країн, як реакцію, як відповідь на те, що, що робить Росія і як її підтримують інші країни?
Ну, в принципі, тут нічого нового немає. Тобто нам потрібно більше зброї, тобто нам потрібно більше е, танків, нам потрібно більше бронетехніки, нам потрібні літаки і е, нам потрібна дальнобійна артилерія. Тобто це три речі, які є альфою і омегою для нас, е, для того, щоб далі ми могли е, продовжувати наші наступи.
А на дипломатичному рівні, якою має бути, окрім зброї, реакція десь на документальному, юридичному рівні?
Ну, на цих дипломатичних речах, там, в принципі, нам потрібно тримати єдність <clears throat> західної коаліції. Тобто це ключовий момент для того, щоб е, спільно е, були приймати, приймалися рішення і про санкції. Зараз ми бачимо, що Євросоюз продовжує цю роботу. Е, Поки що колективний Захід є колективним, тобто, незважаючи на е, Угорщину, е, в принципі, вони є фактично одностайними. Навіть е, нова коаліція у Франції, в Італії, вибачте, е, поки що е, устами Берлусконі навіть сказала про те, що вони вважають, що потрібно продовжувати ту політику, яка ведеться зараз проти Російської Федерації.
Дякую. З нами був Вадим Денисенко, радник Міністра внутрішніх справ України, виконавчий директор Українського інституту майбутнього. Пане Вадиме, дякую за цю розмову. А ми з вами зустрінемося вже в одинадцятій годині, поговоримо про театральний фестиваль «Золотий лев». Залишайтеся з нами.